Все-все-все розказую. Сьогодні трішки поговоримо про альбом паспарту. Ми вже говорили про улюблений мій альбом шедевральний, ми говорили про улюблений мій альбом репортажний, а сьогодні поговоримо про улюблений альбом е, паспарту. Е, це альбом, який зробили команда ImFrame. Завжди рекомендую цих, цю команду, е, зверніть на неї уваги. Вони дуже е, класні, мають гарний смак і завжди, завжди йдуть в ногу з часом і з потребами фотографів. То не забувайте про них. Отож, сьогодні ми поговоримо про альбом паспарту. Що ми зробимо? Я трішки розкажу своє, знову ж, все, що я кажу, це моє дуже суб'єктивне бачення. Я розкажу своє суб'єктивне бачення щодо цього альбому, щодо того, як я бачу цей продукт. Ми поговоримо про його суть, його філософію, його вимоги, бо цей альбом ставить вимоги перед фотографом і перед, ну, взагалі перед тими, кого фотографують також, якщо можна це сказати. Ось. Він має свої особливості, він має свій характер. І на основі цього прикладу ми трішки поміркуємо. Отож, цей альбом був зроблений в рамках воркшопу «Замки України». Мета цього воркшопу було показати, що в Україні можна знімати не гірше, ніж в Італії. Тому «Замки України». Це був Підгорецький замок. Ми гарно зняли і в околиці замку, і в самому замку. Ми були в приміщенні замку, нам радо дозволили це зробити. І у нас була чудова фотосесія. Про це, до речі, у мене на сайті. Я в підписі залишу посилання на цей воркшоп, ви зможете більш детальніше подивитися на фотографії, які ми зробили. Щодо альбому. Я трішки виписав собі декілька деталей. Дивімося, по фактах. Дивімося, сам альбом досить такий, скажімо, великий, правда? Він е, тяжкенький. Він має десь більше півтора кілограма, тисяча шістсот грам. Якщо говорити про вагу і розмір альбому, то, напевно, вже зразу виникає якесь очікування, очікування цього продукту. Так? Ми вже очікуємо щось від нього. Якщо він такий важкий, великий, значить щось там має бути всередині. І це вже ризик. Ризик для фотографа і для того, що він робить, якщо говорити про тих, кого він фотографує. Я трошки згодом поясню, що це мається на увазі. Отож, дивимося. Якщо говорити про його розмір і його величину, разом з кількістю фотографій, які є в самому альбомі, а їх всього-навсього двадцять п'ять у цьому альбомі, двадцять п'ять фотографій, і вони розміщені на дев'яти сторінках, то можна вже зробити певні висновки. Які? Дивімося. Якщо така невелика кількість фотографій і така невелика кількість сторінок, то є ризик, ризик е, реакції тих, хто споглядає на цей альбом, що вже все, То все? Отож, постає дуже серйозне завдання, як, як обгортка, як форма врівноважити зі змістом, який є всередині. І про це ми зараз поговоримо трішки більше. Отож, як поєднати обгортку, тобто те, що ми бачимо, те, що тримає людина в руках, з очікуванням від того, що зі змістом, який є всередині. Давайте трішки про ще закріпимо цю думку. Дивімося. Альбом паспарту – це дуже цікавий формат. Я трішки згодом поясню фішку цього формату, але я завжди люблю робити порівняння. Дивімося, альбом паспарту – це як болід Формули один. Або альбом паспарту – це як флакон дорогих французьких парфюмів. І дивимося, оцю думку, щоб підкреслити спів, як, співвідношення або рівно, рівнозначність очікування від того, що ти бачиш, від того, що є всередині. Напевно, ми б були б розчаровані, якщо б сіли в болід Формули один з двигуном від трактора. Або ж ми були б розчаровані, якщо б нам дав хтось флакон дорогих французьких парфюмів, а всередині тройний одеколон. Отож, чому так відбувається? Річ у тім, що якщо говорити не лише про зміст, перепрошую, про форму, тобто величину альбому, його важкість, не лише говорити про невелику кількість фотографій, сторінок, то тут є дуже важлива фішка. Дивімося, альбом називається «Альбом паспарту». Що це означає? Це означає, що автор, автор такого альбому намагається по-особливому подати фотографію. Що це означає? Ви, напевно, розумієте, зображення, яке є в паспорту, це зображення, ну, досить таке цінне. По суті, якщо говорити так, ну я так собі пояснюю, можете ви по-іншому пояснити, може не погодитись з тим, що я кажу, що фотографія в альбомі паспорту, є таке намагання завдяки альбому паспорту перевести її в ранг мистецтва. І це є основна фішка цього альбому. І це є фішка, але разом з тим це є серйозний, серйозне випробування для фотографа, для того, хто хоче мати такий альбом. Що мається на увазі?
Ну, давайте проведемо такий простий приклад. Уявіть собі, що ви хочете зробити експозицію з двадцяти п'яти картин. Адже дивимося, кожна фотографія, яка є в цьому альбомі, вона подається як, як картина. Тому що вона обрамлена, так? Вона обрамлена. Обрамлена паспарту, так? І вона подається як картина. Отож, якщо вона подається як картина, то дивимося, уявіть собі, що перед вами стоїть таке завдання з двадцяти п'яти картин, тут двадцять п'ять фотографій, передати одну якусь тему. В даній ситуації ми передаємо весілля, так? Але там ще є акценти. Ми хочемо правильно розставити їх. І залежно, як ми подамо. Ми хочемо акценти на, на чому? На зовнішньому чи на внутрішньому? На те, що блистить, чи на те, що є всередині? На те, що є, ну, тимчасовим, чи, чи те, що триватиме трішки довше. На що ми хочемо? На, на почуттях, зв'язках, враж... чи на, на тому, що можна, що можна купити, наприклад, ту, ту, ту ж саму сукню, ту ж саму локацію. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Е, отож, двадцять п'ять картин довершених, які правильно, в яких є правильні акценти і поставлені в правильний ряд. Тобто це все вимагає досить, досить серйозного, це випробовує досить серйозно. Дивіться, двадцять п'ять картин на тему осінь. Яка є проблемка? Кожна картина має бути довершеною, і разом з тим вони двадцять п'ять картин разом стоять, вони мають бути різноманітними. Ми не можемо малювати на кожній картині листочок, грибочок, дерево жовтеньке, чи річку, яка вкрита листями, чи калюжі, чи дощик. М-м, вже декілька, правда? Вже декілька картин. Їх є десь приблизно п'ять-шість, а двадцять п'ять – це набагато більше. Парасольки, люди, постаті, тіні, бліки. Тобто, дивімося, це залежить від того, але фотограф – це той, хто фотографує те, що бачить, а, а не малює те, що уявляє. Він не контролює ситуацію на сто відсотків, він лише фотографує те, що бачить, і нічого не може змінити. Він не може поміняти суть лінії людей, їхнє ставлення, їхню локацію, яка є. Він не може її прикрасити, він не може її переробити, як художник може перемалювати, поставити, додати, дофантазувати. Окрім цього, дивімося, що, що таке альбом паспарту? Окрім того, що фотографія намагається прирівнятися до мистецтва, тобто вона, вона набуває сама, саме обрамлення, сама форма альбому. Це паспарту, яке є досить, досить дорогим, і воно виглядає теж, ну, закінченою картиною, так? Ти перегортаєш, і в тебе є, так мовити, ще одна експозиція, так, картин, так, вони подані. Ти перегортаєш знову, і в тебе знову є знову дві, два зображення, і вони подані досить так, скажімо, ну, серйозно подані.
З акцентом. Ти далі перегортаєш і, і далі, і далі, і далі, і далі, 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 далі. І, ну, і ти хочеш, щоб... Ну, і, і, і сама, сама ця градація форм, площин, відступів, оцей зріз шикарний, фактура самого паспарту, ну, все, все це, все це додає такої ваги, ваги фотографії. Але, окрім того, дивімося, фотографії подані в рамці. В рамці. Що це таке рамка? Це обмеження. Що це означає? Що маємо ще одну, ще одну проблемку. Як, якщо говорити про рамку, конкретну рамку, рамку, яка привертає до себе увагу, рамку, яка акцентує, рамку, яка з одного боку обмежує, з іншого боку прикрашає, то це статика. Статика для зображення, яке є всередині, і статика для цілого альбому. Отже, зображення має бути яким? Довершеним. Бо якщо тут завершена, закрита форма, воно має бути довершеним, цілісним. Але не довершеним не тільки в своїй суті самій, воно має бути довершеним з огляду на весь цілий альбом. А альбом весь в рамках, отже, він статичний. В нього немає виходу. Зображення має бути довершеним і в своїй природі статичним. Воно має бути, е, так би мовити, досконалим, шедевральним. Але довершеність і статика вимагає з чого? Різноманітності. Різноманітності в подачі того, що є в кожній рамці. Отож, дивимося, які серйозні випробування. Значить, обмеження статика вимагає довершеності і різноманітності, бо інакше воно буде примітивно нецікавим. А все це вимагає чого? Високої якості. Перше, від фотографа високої якості, він має бути досвідчений, вмілий, або ж талант перекриє все це, досвід і вміння. І з, з одного боку, а з іншого боку, локація має бути довершена. Люди мають бути довершені, в якому розумінні? Вони мають виглядати під стать тим рамкам і під тому напряму, мистецькому напряму. Отож, дивимося, як багато випробувань дає такий альбом. Він справді дуже цікавий. Мені подобається. І це, це те, що приверне увагу вас як фотографів, фотографа чи тих, кому ви робите. Але це разом з тим викличе певні питання. Пам'ятаємо, ризик високий. Високі ризики які? Очікування великі, бо адже такий продукт, але двадцять п'ять фотографій, дев'ять сторінок. Для того, щоб, щоб відчуття було від отаких двадцяти фотографій рівнозначне ста фотографіям чи двохсот фотографіям, які можна в інший продукт вкласти, то тут має бути екстракт. Дуже зібране, кожне зображення довершене, воно подане. І все рівно будуть ризики. Все рівно будуть ризики. Отож, для кого цей продукт? <laughs> Для вас, дорогі фотографи, для тих, хто хоче експериментувати. Це не означає, що якщо в ньому є якісь ризики, то ви, ви маєте його боятися. Ні, ви можете творити, пробувати, шукати. І це класно. Але якщо говорити в цілому, то дивимося, для кого цей продукт? Він для тих, хто видасть, хто може видати високу якість відповідно до очікувань. Розумієте, так? Високу якість змісту відповідно до очікувань, які приносить форма. Також для тих, хто зможе дати довершену різноманітність. Пам'ятаємо, що рамки, рамки, які є паспарту, воно вимагає довершену різноманітність, бо кожна рамка – це вже обмеження, це статика. І для того, щоб статичне по своїй, по суті, зображення, ну, в плані обмежене, акцентовано обмежене, ну, тому що якщо брати про сторінку на виліт, ну теж обмежено, адже обмежується краєм, але тут фантазія працює, око має де вийти, а тут обмеження конкретне, воно яскраве, воно виразне, воно підкреслене. І саме це є акцентом, тому воно не пустить вас додумувати. Ви маєте тут залишитися і ходити по цьому зображенню. І це досить серйозний виклик. Для тих, хто зуміє передати довершену різноманітність в цьому альбомі, це для тих фотографів. І для того, хто не зламає акценти, не зламає акценти, зміст і правильно їх передасть, правильно їх подасть. Знову концентровано. Пам'ятаєте, двадцять п'ять зображень проти, проти, наприклад, ста, як подають інші, інші альбоми. Зокрема, наприклад, той же самий, який ви в мене на, на каналі бачите, журналь, перепрошую, репортажний чи шедевральний. Там набагато більше зображень. Отож, дивимося, знову ж повторимо, досвідчений вмілий фотограф або талановитий з одного боку, з іншого боку, дорогий матеріал. Це, це локація дорога, це люди, які не тільки просто дорого одягнуті, які мають е, е, статус, соціальний статус високий, які мають виховання належне, які вміють поводитися, які... Ну, ви розумієте, про що я говорю. Отож, книга паспарту – це цікавий продукт, але він не пробачає браку досвіду, вмінь чи таланту. В ньому є багато ризиків. <laughs> І в цьому його якраз вся краса. Отож, дорогий слухачу, дорогий споглядачу, дорогий підписнику, якщо тобі це відео сподобалося, можеш поставити лайк, можеш комусь дати послання на нього. Напиши, чи сподобалось тобі це відео, може, в тебе є запитання стосовно цього продукту, цього, цього альбому. Ми вже маємо на каналі три ролика, загальний ролик про улюблені альбоми, зокрема, там є, так скажемо, побіжно я розказую про нього. Детально ми говоримо про шедевральний альбом, це альбом, з фотосесії в Іспанії. І детальний розповідь про альбом репортажний, це фотосесія в Києві, дуже цікавої пари. Теж там ти можеш собі на каналі мене подивитися. Отож, ми продовжуємо творити в такий непростий, нелегкий час. І дякую, що ти був зі мною. Дякую, що я міг з тобою поділитися таким цікавим продуктом. Пам'ятаємо, це продукт InFrame, чудова команда. Пам'ятайте про неї. До зустрічі на каналі. Па-па!